Всім кусь. Служба технічної підтримки Мерлін Ін. Чим можу допомогти? Учора я придбав у вас меч. Вітаю, сер. Ви зробили правильний вибір. Він не працює. Що значить не працює? Він не рубає голови драконів. Ви прочитали інструкцію, сер? Шляхетний лицар не зобов'язаний вміти читати, але мій зброєносець прочитав мені її вголос двічі. Ну добре, сер. Ви прийняли меч? Так. Це точно? Перевірте, будь ласка. Вийняв, кажу вам. Добре, сер. Тепер перевірте гостроту леза. Ой! Вам не слід було робити це пальцем, сер. До чого тут палець? Я зробив це язиком. Я завжди перевіряю так гостроту страв. Бачите, сер, меч влаштований трохи інакше, ніж страви, які ви куштували за обідом. Термін гострота має інше значення. Не морочіть мені голови. Я не повинен розумітися на ваших технічних термінах. Я користувач, а не фахівець із заліза. Краще скажіть, чому він не працює? А раніше він працював? Не знаю. Я купив його лише вчора. Добре, сер. Ви щось робили з ним? Ні. Ви впевнені в цьому? Ну я тільки виняв його з піхви. Ви не намагалися гострити його самостійно? З якого це дива? Вам краще знати, сер. Може, ви намагалися встановити на нього нові заклинання? Ні, я користуюсь стандартними, які позначаються разом із мечем. Може, це пороблено, сер? Як давно ви оновлювали святу воду? Лише позавчора залив свіжу версію. Зрозуміло, сер. Тоді подивіться, чи поблизу немає неекранованих джерел чорної магії. Вони можуть створювати перешкоди у роботі меча. Які ще джерела у пустелі? Не треба нервувати, сер. Я не нервую, чорт забирай. Тоді чому ви так важко дихаєте? Бо за мною женеться дракон. Отже, дракон поблизу? Так, він зовсім уже поряд. Чудово, сер. Передайте йому слухавку. А як він відкусить мені руку? Вибачте, сер, але медичні проблеми поза нашою компетенцією. Наступного разу я купуватиму меч Моргана ЛТД. Ну добре, сер. Опишіть хоча б, як виглядає дракон. Ну, він такий, жовтий, із вусами. Зрозуміло. З цього треба було починати, сер. Це неліцензійний дракон. Китайська підробка. І? Прочитайте ліцензійну угоду, сер. Мерлін ІНК не гарантує сумісність із несертифікованими пристроями.
І мені що тепер робити? Не користуватись надалі дешевими no-name драконами, сер. Схоже, це він зараз користується мною. А, не, а. Сер? Сер, з вами все гаразд? У будь-якому випадку компанія Мерлін і НК дякує за вам за співпрацю.